Друзі, я вас вітаю. Е, Кинджал є великою геополітичною поразкою ворога. Поясню чому. Е, Тому що кинджал, е, ворог намагався, скажімо так, продати цю технологію гіперзвукової зброї Китаю. І на початку широкомасштабного вторгнення, якщо пам'ятаєте, е, був удар по Києву, е, по торгівельному центру цим кинджалом. І це була своєрідна піар-акція цієї зброї. Мовляв, вона гіперзвукова, системи П П О з нею впоратись не можуть. Але у нас тоді не було жодного Петріота, жодного СЕМПТІ. А, і ніхто не міг е, перевірити, скажімо так, чи летить ця зброя до е, самої точки X, так би мовити, з гіперзвуковою швидкістю. Тоді працював піар. Зараз же ворог здійснив одну спробу знищити Петріот невдало. Це був удар. Відповідно, потім ворог накопичив більше ракет і вдарив одразу шістьма. Їм було необхідно вразити Петріот. Для е, ворога е, удар по Петріоту, вони це продали, скажімо так, е, Китаю тому ж, як домінування їхньої технології над західною. Але цього не сталося, Петріот позбивав всі шість кинжалів. І тепер ворог конструює міф, конструює, е, знаєте, конструює е, відвертий обман робить, розповідає, що, що Петріот був уражений. І вчора Сі Ен Ен про це написали, буцімто. І дуже вчасно Білий дім все спростував словами Кірбі про те, що не уражений Петріот. І, звісно ж, Ігнат сьогодні сказав, що Петріот неможливо вразити кінжалом. Зараз необхідно підкреслювати, все більше підкреслювати, що ворожа ракетна технологія, ворожий військово-промисловий комплекс відсталий. Кинджал – це не гіперзвукова ракета. Вона підлітає за балістичною траєкторією до цілі. Відповідно, ворог знову всіх обманює. І ось це ключовий момент. Геополітичний удар по ворогу. Знову геополітичний удар шляхом демонстрування, що їх В П К відстали. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх! Про це важливо говорити.